Приїхали. Коли приїхала слідча оперативна група, їм було запропоновано написати з цього приводу заяву. Сказали, ми ніяких заяв з цього приводу писати не будемо. Це не на нашій території, вони нам не заважають. Це якби от вони стояли там, ну, що це вже, це вже інша розмова.
Полный бред.
Це з боку громадськості прийнята заява на даний час щодо невиконання рішення ГАСКу з боку будівельників і невиконання, і невиконання, да, невиконання припису управління культури щодо охорони культурної спадщини.
Дабі. А з приводу прес, е, в- приостановлення права стро- е, будівництва?
От на даний час начальник нашого слідчого відділу зараз перебуває в прокуратурі.
Так.
В прокуратурі намагається з'ясувати, яким чином це вже механізм реалізації.
Так. Дякую.
Тобто ухвала Дніпровський район, це
А в якої прокуратурі знаходиться зараз?
Лебедева чотирнадцять.
Лебедєва чотирнадцять А. Там знаходиться і відділення міліції, і прокуратура, всі.
Все в одном здании, да.
Міліція на Краснотковской два.
Только сразу. Сразу.
Да, Червоноткацька два, районне управління.
Дякую.
Будь ласка.